Всесвітній день охорони навколишнього середовища за традицією для ArcelorMittal Кривий Ріг став підставою підбити підсумки природоохоронної діяльності. Політика підприємства націлена на виготовлення екологічної сталі, і масштаби інвестицій в екологічні проекти вражають. Цей факт не минає увагою міська влада. Відзнаками міського та районних рівнів були нагороджені працівники А М К Р, які зробили свій внесок у справу екологічної безпечності виробництва.
Уже традиционно у нас на ArcelorMittal Кривой Рог так относится и так э, проводится день такой, вот, Всемирный день охраны окружающей среды. Действительно, то предприятие, которое не только самое крупное по производству в нашем городе, а и несет самую большую нагрузку на экологию в нашем городе, должно и больше и больше заниматься э, охраной окружающей среды.
З дві тисячі шостого року підприємство провело велику роботу з поліпшення екологічної ситуації в регіоні, зокрема й впровадження технологій, які забезпечують зниження шкідливих для довкілля викидів підприємства. Майже на сімдесят відсотків скоротився обсяг стічних вод, до атмосфери потрапляє на тридцять п'ять відсотків менше домішок, а розміщення відходів впало на п'ятнадцять відсотків. В усьому цьому велика заслуга керівництва А М К Р і металургів взагалі.
And this way we are moving towards a big disaster very rapidly.
Ми швидко рухаємося до величезної катастрофи.
If we don't do something very different in next fifty years, believe me, the next war
Якщо протягом наступних п'ятдесяти років ми не будемо робити все по-іншому, використовувати щось нове, то, повірте мені, це не завершиться для нас добре. Таким чином, ми намагаємось посіяти насіння розуму, відродити флору і фауну, яка послугує всім людям.
this way, we are sowing all the seeds for human, other flora and fauna, extinction.
Ви розумієте, що нелегко змінити хід розвитку промисловості, яка виникла за минулі двадцять-тридцять років.
You know, all the industries which were set up thirty, forty years ago, it's not easy to change them overnight.
На це, звісно, піде час, але ми повинні почати активні дії.
It will take time, but the action should start.
У залі Палацу металургів було врочисто нагороджено працівників департаменту з охорони навколишнього середовища підприємства, директорів виробництв та інших учасників втілення екологічних проєктів А М К Р.
Мы сегодня защищаем то, что сами создали. И по большому счету, может быть, и не нужно на празднике называть, но, наверное, эти цифры нужно знать, чтобы у каждого человека, живущего на этой планете, работающего в нашем городе, в отрасли, как можно больше не только принимали участие, но и имели желание сохранить достигнутое, и чтобы можно было бы, вот то, что мы говорим сегодня об окружающей среды, сделать наш воздух чистым, питьевой режим чистым, продукты питания экологически чистыми.
В гірничо-металургійній галузі повністю ліквідувати вплив на довкілля неможливо, але спільними зусиллями, інвестуванням у природоохоронні заходи та відповідальним ставленням до навколишнього світу їх можна звести до прийнятного для життя мінімуму.